Доброго вечора! З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні в нас така смакота буде на вечір. Отримали посилочку сьогодні і прийшла така чугунна сковорідка гриль, і тож ми хочемо її спробувати. Ось таке філе. Хочемо на вечір собі трішечки замаринувати і на грилі підсмажити, спробуємо, як воно вийде. Тарілочку я змастила олійкою, притрусила пряними травками, тому що ми будемо смажити не на олії, це буде просто маринована. І я використаю зараз ось така приправка, я вам показувала, це для гриля. Звичайна сіль, мелений перчик і сушений чесночок. Зараз я все поріжу і замариную. Розрізали курине філе отак на дві вздовж, на дві ніби відбивні. Відбивати ми не будемо. Просто присолюємо, приперчуємо. Хто як любить, хто більше, більше. Сушений чесничок. Це такий універсальний, підходить кругом. І додаємо ось так для гріля. Приправка для гріля. І ось так робимо з обох сторін. І викладаємо у тарілочку сюди, де в нас, де ми приготували отак олійку. Трішечки змастити олійкою, отак. От. І все. І залишаємо на півгодиночки помаринуватися. Так. Наша курочка. Ставимо на газ, і нам потрібно, щоб вона прямо розкалилася, тому що ми будемо просмажувати таким цікавим методом. Сковорідка нам потрібно, щоб розігрілася сильно, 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 сильно. Ми зараз викладаємо на сковорідку і швидко з однієї сторони, і потім перевертаємо просто швидко-швидко, перекладаємо на другу сторону, це все на великому вогні. А потім нам потрібно, щоб запечатало, щоб воно стало рум'яним, а потім вже прикрутимо і будемо доготовлювати на звичайному. Гарно прижимаємо так. І на великому-великому вогні. От підрумянила з одної сторони.
Ось така, що була, бачите, запечаталась курочка наша. Соки всі запечатались. Перевернули на другу сторону. І через хвилиночку робимо такий слабенький, слабенький, слабенький вогонь, для того, щоб гарно просмажило всередині. Все, прикручуємо на самий малесенький вогонь. Декілька разів перевертаємо. Для того, щоб узнати, чи проготовилося чи ні, можна взяти шматочок невеличкий, краєчку десь отак відрізати. І ми побачимо. Так, скуштували, все добре. Тепер можемо трішечки зробити більший вогонь. Якраз для дві отакі філешечки, отакі, якраз ця сковорідка дуже-дуже гарна для нас двох. Все, вимикаємо і залишаємо на хвилиночку. Дивіться, на вечерю для двох чоловік сковорідка ідеальна, справжня, чугунна. Я думала, вона буде більшою. Нічого, для нас двох вистачить. І курочка отак швидко, одне філе, для нас двох на вечерю вистачить. Отаким замаринована отак. Так що готуйте і ви, хай Бог благословляє вас і береже, щоб ніхто з вас голодним не був ніколи, і ваші рідні, близькі так само. Божого захисту вам, благословляємо вас. З вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.